Молоді, талановиті, драйвові, креативні.
Студентство Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького завжди було, є і буде по-справжньому унікальним об'єднанням молодих та неординарних особистостей.
І сьогодні, продовжуючи відзначення сторіччя з дня заснування Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, ми святкуємо ще один ювілей. Іграм гумору М Д П У двадцять п'ять років!
Рух веселих та кмітливих здобувачів освіти розпочався наприкінці дев'яностих років минулого століття.
Саме тоді в університеті відбулись перші ігри К В К. Тоді ще сім факультетів Альма-Матер були представлені кожен своєю неповторною командою.
Виступи студентських команд завжди збирали повний зал глядачів, як студентів, так і викладачів університету.
Естафету ігор гумору згодом підхопило місто Мелітополь та вся Запорізька область. Збірна команда М Д П У імені Богдана Хмельницького стала яскравими учасниками Мелітопольської ліги К В К «Мелок», Токмацької та Азовської відкритих ліг гумору.
Останні три роки до початку повномасштабного військового вторгнення російських окупантів ігри гумору в університеті були на піку свого розвитку та популярності.
Саме наш університет приймав до себе у гості зіркових коміків суперпопулярного шоу «Ліга сміху». Це був справжній вау-ефект для молоді всього міста та області.
Привіт, Мелітопольський державний педагогічний університет. Як зараз пам'ятаємо, як ми святкували на вашій затишній сцені, ваших затишних стінах ваше дев'яносто п'ятиріччя. Вітаємо вас зі сторічним ювілеєм і дуже хочемо вже на наступний день народження бути знову у ваших затишних стінах і знову вас всіх побачити.
Ми дуже хочемо вас повиступати, щось повиджигерювати, потанцювати, поспівати щось вместе з вами.
Вітаємо.
Все, з юбілеєм вас! Любим, цілуємо.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Від щирого серця я хочу привітати студентів, абітурієнтів і обов'язкових викладачів Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Сил, натхнення. Я вітаю вас з сторіччям, і хай воно буде не першим і не останнім. Та що там я?
Багатьох років процвітання. Все буде Україна!
Дякуємо кожному викладачу, ви робите наше нове покоління. Цілуємося, обнімаємося. Муа!
Добрий день! Хоча, я думаю, день, напевно, не добрий, да не тільки день, а, напевне, напевне, період не найкращий для нашої прекрасної країни. Але, е, ви знаєте, я переконаний в тому, що зовсім скоро нам вдасться здолати цю темряву. Ну, завжди так було у світі, в історії, що за темною, е, як то кажуть, полосою е, однозначно наступають світлі часи. І зовсім скоро Мелітопольський державний педагогічний університет повернеться в свої стіни, я переконаний в цьому на сто відсотків. Я хочу привітати вас, я хочу побажати всім вам міцного здоров'я, обов'язково миру нам усім, щоб всі ваші близькі були здорові і щасливі, ви в тому числі. З днем народження, Мелітопольський державний педагогічний університет. Хай зовсім скоро настане оцей добрий день, день нашої перемоги. Вітаю вас!
Всім привіт, я Андрій, випускник дві тисячі двадцятого року університету імені Богдана Хмельницького. Вітаю свій рідний університет з його сторіччям. І вітаю ка ве ка з його двадцятип'ятиріччям. Це дуже важливе місце для мене, тому що моя акторська діяльність почалась саме зі сцени ка ве ка. Тому я бажаю йому і надалі надихати, надихати студентів, з'єднувати людей та зцілювати їхні душі. Дуже поетично. А, так, і передаю вітання з Академії мистецтв Ернста Буша.
Доброго дня. Я Сергій Загородніков, капітан команди «Діти Сонця» факультету інформатики, математики та економіки. Розпочинав свою гумористичну діяльність з команди «Третій поверх», теж факультету інформатики, математики та економіки на першому курсі. Студентські роки для мене були дуже насиченими. Було багато нових знайомств, багато друзів, багато виступів на Кубок ректора з гумору, зокрема. Взагалі, рівень гумору в нашому університеті з кожним роком ставав все вище і вище.
Е, і це були класні роки. Я сумую за тим життям, за тим життям в, в університеті, в студентські роки. Було, було реально круто. Е, хотів би, хотів би побажати нашому університету е, довгих-довгих е, років існування, е, багато, багато посмішок, багато гумору, багато світлих днів і нашому колективу університету, всім всім людям, хто працює, хто, хто з університетом в такі складні часи. Е, з, з, зі сторіччям, зі сторіччям Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького. Слава Україні!
Всім привіт! Мене звати Кім Сергій, я колишній студент філологічного факультету і капітан команди К В К «Фількіна грамота». Всіх щиро вітаю зі сторіччям нашого закладу. Навіть складно повірити в те, що вже сто років наш університет випускає найкращих викладачів України, які працюють не тільки на теренах нашої держави, а й далеко за кордоном. Також, хто пам'ятає мене по університетських роках, точно знає, що найбільше мені подобалось грати у студентській лізі К В К, яка точно була краща, ніж УДГАДО. Я досі з теплом згадую той колектив, який збирався в аудиторії перед іграми. Багато знайомств пронеслись зі мною через роки і залишились зі мною, я думаю, вже назавжди. Сподіваюсь, скоро всі зустрінемось в українському Мелітополі і зіграємо ще одну гру у актовій залі головного корпусу, де півтори години будемо жартувати про те, що з нами відбувалося у цей період життя. Всіх ще раз зі святом, слава Україні!
двадцять років історії гумору М Д П У позаду. Насичені, дружні, запальні, натхненні.
І хоч ми зараз переживаємо нелегкі часи та наші ігри поставлені на паузу, ми точно впевнені, за кожним заходом сонця настає світанок.
Світло завжди перемагає темряву.
Все буде Україна, все буде М Д П У, все буде добре.
Ми віримо, в майбутньому весь посміхнеться світ, і кожен нас тому сюди прийшов. Мы разные, но нас сегодня смех соединит с мечтою общей, сильной, как любовь. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.